Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! У нас дуже спекотні дні. В день в тіні тридцять три тридцять шість, вода буквально нагрівається дуже сильно, тепла, гаряча і дуже швидко сохне земля в теплиці, тому прийшов час нагріти грунт, він уже нагрівся, його ми треба, його ми будемо вкривати соломою, робити таке, таку ковдру гарну, приємну, і щоб не пересихала так швидко земля в теплиці, будемо мульчувати. Для того, щоб захистити наші помідори, і не тільки помідори, і інші рослини, ті, що у нас використовуються при вирощуванні мульчування, отже, ми беремо, робимо розчин триходерміну вірідін в порошковому вигляді і беру дві столові ложки з верхом і в одному літрі теплої води розчиняю цей порошок. І от десь на півгодини цей порошочок, зараз ще додам, щоб було вже літра. Це обов'язково зробити для того, щоб наші помічники в триходерміні проснулися і почали вже розмножуватися і готувалися до роботи. А на соломі у них роботи буде більше, чим достатньо. Ну що, ми полили помідорки, земля волога, дуже добре. Але ми е, засипаємо зараз. Мульча у нас солома, суха солома. Гарненько п'ять-сім сантиметрів необхідно, щоб було. І треба обов'язково на цій соломі прибрати велику кількість різних грибкових захворювань. Тут спори знаходяться, вони з поля, у нас ця солома. Та де в будь-якому вигляді, де б щоб не робили яку мульчу, там завжди є щось таке, що хоче попасти на листочки, нижні листочки, висока температура попадає на листочки і рослина починає хворіти. Але ж суха солома, вона, якщо ми польємо просто триходерміном, швидко висохне і не буде ніякого результату. Тому ми гарненько зволожуємо всю солому, добряче, гарнесенько все змочуємо. Для того, щоб зразу ж розчин триходерміну, коли попаде на соломку, і наші помічники зразу ж візьмуться за роботу. І буде зразу ж і праця з різними спорами грибкових захворювань, і буде вже початок переробки соломи на органіку, на добрива. Вони дуже добре з цим справляються.
Що ж, залишається обробити нашу солому таким е, розчином триходерміну, стіночки і саму солому повністю все в теплиці обробляємо. Рослини ми до цього ще обробили і листочки обробили. Ну от у нас мульча вже зробить свою справу, зберігає температуру в землі дуже добре і рослини себе почувають добре. Вегетація продовжується, не дивлячись на те, що тут досить спекотно. Але двері всі відкриті і є можливість рослинам дихати, тому що протяг є, і рослинки, як бачите, навіть швидше починають працювати в плані того, що в нас все більше і більше дозріває помідорів в теплиці. Та й огірки теж себе почувають добре, баклажани та перець. Ми вам показали і розказали, як ми замульчували уже після того, як тиждень у нас дуже-дуже спекотно, і вночі, і вдень дуже тепло, грунт прогрівся. Ось тепер можна і закрити грунт мульчою. В нас мульча – це солома, і дати можливість нашим рослинам далі рости і зростати, і в'язати плоди. На цьому ми завершуємо наші відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.